VBET Ukraine – преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Ми майже дочекалися дебютного у цьому році матчу збірної України. А зараз у випуску збірників усі деталі перед грою з Англією. Всім привіт, починаємо. Забарний таки пропустить поєдинок на Вемблі. Хто замість нього? Як легіонери провели останній вікенд перед виїздом до збірної? І подискутуємо з вами, хто має грати на позиції Ярмоленка. Ось так виглядало перше тренування збірної України у дві тисячі двадцять третьому році. У кадрі ви не побачите Іллю Забарного. Найсумніші прогнози підтвердилися. Захисник Борнмута поїхав назад у клуб. Повноцінно відновитися після травми зв'язок гомілкостопу наш основний збірник так і не встиг. Лікарі Борнмута попросили не задіювати Забарного в неділю, щоб не спровокувати рецидив. Отож тепер вже точно Руслану Ротаню треба думати, хто замість Забарного зіграє у старті. Є динамівець Попов, хід з переведенням у центр Миколенка, ну і ще один робочий варіант – хтось із дніпрян – Сарапій чи Сваток.
У нас, ну, питання центральних захисників також дуже актуальне. Е, цілком може бути, що тренер тобі довірить. Е, скажи, будь ласка, чи доводилось колись грати з Матвієнком в парі? Чи поки що такого не було?
Ну, я на сто відсотків зараз не скажу. Можливо, в молодіжній збірній і грали, але точно, ну, разом були в молодіжній збірній.
Ну, тобто, скажімо так, взаєморозуміння, воно в такій ситуації легко знаходиться.
Я гадаю, що так.
Важка буде гра з англійцями. Якої ти думки про цю команду?
Ну, дуже сильна команда, багато дуже сильних індивідуаль-, індивідуальних гравців, так що буде цікаво з ними зіграти.
У них такі швидкісні хлопці, як той же Фоден, Сака, Кейн. Ну, ти, напевно, дивився їхні матчі. Як думаєш, будеш переглядати, щоб знайти проти них протидію? Чи яким чином готуватися до таких серйозних форвардів?
Ну, так, звичайно, завжди дивишся, вони грають за топ-клуби. Ну, я гадаю, що нам тренера все покажуть і розкажуть, що треба робити.
Ну, для тебе особисто це є такий своєрідний, ну, челендж зіграти проти Англії на Уемблі? Щось таке особливе для, в кар'єрі?
Я думаю, що до кожного це було б особливо зіграти проти Англії на Вемблі.
Тепер до приємного відео. Ярмоленко жонглює м'ячем. Це добрий знак. Але у нашого кепа досі індивідуальна програма. Чи готовим він буде допомогти команді на полі в неділю – досі складне питання. Але те, що капітан з командою, у будь-якому разі плюс. Один з найбільш сконцентрованих на тренуванні – Роман Яремчук. Про його безгольову кризу ще сьогодні згадаємо, а збірна для нього – шанс перезавантажити сезон.
Дуже щасливий бачити партнерів по команді, щасливий бачити всіх, весь персонал. Тому е, зараз приїжджати в збірну України – це велика гордість і дуже щасливий тут знаходитися.
Друже, перша гра з англійцями – це завжди дуже непросто. Наші спогади з ними з останніх, може, неприємні, такі, ну, справді, з чемпіонату Європи. Як думаєш, вони набагато змінилися з того часу?
Е, вони змінилися і ми змінилися. Я думаю, в нас досить багато футболістів почало грати в, чемп... в хороших чемпіонатах Європи, тому я думаю, що в нас дуже перспективна команда і все можливо чекати е, любого результату.
Ми готуємося тут в Лондоні на місці, а англійці будуть грати з італійцями, тобто, можливо, будуть більш виснаженими, ніж ми, скажімо так. А у нас є можливість так собі планомірно підготуватися. Хоч і граємо на виїзді.
Ну, е, я думаю, що в них дуже багато хороших футболістів і є одинадцять футболістів, і є ще одинадцять, які можуть їх підмінити, тому в них дуже сильний состав і я думаю, в них з, з перевтомленням проблем не буде.
І ще про супермотивованих збірників. Одразу п'ять гравців можуть дебютувати за збірну на Вемблі. Згадані Сваток і Сарапій, Мірошниченко, Бондаренко та воротар Шевченко.
Два з половиною роки, як ти не був у збірній, як воно повернутися?
Я дуже щасливий і, якщо чесно кажучи, то трішечки неочікуваний був виклик. Так що дуже приємно повернутися до колективу.
Як тобі перше тренування пройшло, новий тренер? Новий тренер, як, як сказати, для тебе він не новий тренер, в принципі, ви працюєте і в клубі.
Ну, нормально. Трішечки нові схеми, зв'язки, там те, що потребує Руслан Петрович, сьогодні трішечки розповів, так що готуємось.
У вас є троє голкіперів, є конкуренція, є хлопці молодші, бо ти раніше за них потрапив до збірної, але конкуренція серйозна. Що скажеш з цього приводу?
Ну, коли є конкуренція, то дуже добре, так що ми працюємо, Поки вирішає тренер, хто буде грати.
У нас тут сильні суперники, Англія, Італія. Е, як оцінюєш наші перспективи в боротьбі за дві путівки на Євро?
Та є шанси, завжди є шанси, і це вже доводили багато команд, так що потрібно вірити і перемагати в кожній грі, набирати по максимуму очок. Так що я сподіваюся, що все буде добре і ми вийдемо на Євро.
А тепер заглянемо у табір суперника. Не будемо зловтішатися, але Англія втратила двох гравців атаки – одноклубника Мудрика Мейсона Маунта і Маркуса Решфорда з ем ю. Останній був у своїй, мабуть, найкращій формі за всю кар'єру, тому Гарет Саутгейт точно шкодує. Втім, на заміну їм вирішив нікого не викликати. Зате взяв собі у штаб нового помічника. Цього кремезного чолов'ягу впізнають усі, хто дивився А П Л на початку нульових. Це легендарний голеодор Джиммі Флойд Хассельбанк, що колись торбами завантажував голи за Челсі та Мідлсбро. У четвер англійці грають першу гру відбору в Італії. Побачимо, чого навчив дядько Джиммі Кейна і компанію. Далі попереду традиційний огляд ігрового вікенду наших збірників. А поки нагадаємо, що партнер нашого каналу – компанія VBET, преміум-спонсор збірної України з футболу. У закріпленому коментарі під цим відео всіх глядачів збірної чекає бонус від VBET. Заходьте за посиланням та забирайте свій подарунок. Разом сильніші. Огляд подій передігрового вікенду почнемо з найкрутішої. Що не кажіть, а наша головна атакувальна надія на гру з англійцями – це Віктор Циганков. Українець дублем врятує Голков. Ось таке креативне прізвисько нашому збірнику після першого голу у клубному твіттері Жирони. А це вже твіт після другого м'яча із підписом менш креативним, зате дуже показовим. Твори й надалі, Вікторе. Другий м'яч виглядав дійсно магічним українцем, котрий зробив дубль у Примері. Після такого старту в Іспанії місце в основі на Англію сумнівів не викликає. Ви теж так думаєте? А тепер одразу холодний душ. Два слова. Роман Яремчук. Не знаємо достеменно, що саме відбувається з ним у Брюге, але такі промахи, як з Кортрейком, лякають. Українець вийшов з лавки в другому таймі і ось так облажався. Є сподівання, що збірна приведе Рому до тями, але чи ладен це Яремчук виграти конкуренцію у Довбика? Цікаво почути вашу думку у коментарях.
Зацініть те, який хороший настрій мав після матчу Зінченко. Причина святкувати з фанами була – це перемога над Крістал Пелес чотири один. Матч запам'ятався тим, що у Сашка найвища точність передач у сезоні – неймовірні дев'яносто шість відсотків. Тобто лише два неточних паси за шістдесят п'ять хвилин. Ну а ще Зіна почав атаку, яка завершилася голом. Погляньмо і на епізод, коли Арсенал пропустив. Це сталося після кутового. І Сашко тут боротьбу за позицію не виграв. До речі, головна команда проведе збір у передмісті Лондона, тож нашому лідеру нікуди не треба летіти. А головна інтрига – чи співатиме Зіна у неділю після гри на Вемблі? Передасист у Миколенка за Евертон. Українцю респект. Після хвороби Віталій втратив місце в основі, а тому виходить на лічені хвилини з лавки. Але у грі з Челсі за шанс схопився і розпочав результативну атаку зі свого лівого флангу. Іриски завдяки цьому вирвали нічию. Едуард Соболь другий тиждень поспіль не має місця в старті Страсбура. Цього тижня довіра тренера мала еквівалент у сім хвилин. Помітних дій від українця годі було чекати. Його команда вела в рахунку і захистила переможний результат у матчі з Осером.
Very important three points.
Посередній матч за Марселю Малиновського. Руслан відіграв шістдесят чотири хвилини у гостьовій переможній грі проти Реймса і отримав найнижчий бал серед партнерів по команді, що звертає на себе увагу жодного удару по воротах. Хоча й стандарти були, але їх виконував Алексіс Санчес. Серед цікавого – жовта картка і штовханина із суперником. Та головна новина щодо Руслана інша. Він тепер повноцінний гравець Марселя. Французи активували опцію викупу гравця у Аталанти. Загальна сума – тринадцять мільйонів євро. Не грали цього вікенду Лунін і Мудрик. Обидва просиділи у матчах Реалу і Челсі на лавах запасних. Але цих хлопців насправді об'єднує не лише це. По-перше, вони з одного містечка – Красноград на Харківщині. По-друге, жереб звів їхні команди у чвертьфіналі Ліги чемпіонів. Тому віримо в українське дербі. На полі, не на лаві. А тепер рубрика «Партнери хвалять Мудрика». Це сталося на клубному ютуб-шоу Челсі, де Фофана, Бадіашиль та Чуквуемека гостювали разом з українцем. Зійшлися на тому, що Михайло – найшвидший гравець у світі.
Is is yeah? Is Mudryk the fastest player you've ever
Yeah,
Yeah.
played against? Ever?
of course. Mbappe?
Mbappe.
No chance.
He hit the highest, didn't he? The highest that's ever, yeah, recorded in the Premier League.
It's impressive. Look.
Yeah.
Без травмованого Ярмоленка вперше за п'ять місяців програв Аль-Айн. Шанси капітана зіграти за збірну на Вемблі близькі до нульових. А от Коноплянка повернувся не лише у загальну групу Краковії, але й на поле. Зіграв двадцять хвилин в екстраклясі проти Ракова. Без особливих здобутків. Ілля Забарний досі не дебютував в А П Л, і це станеться вже після міжнародної паузи. Через травму захисник не зіграв у цьому році ще жодного офіційного матчу. Ну а наприкінці випуску про одну із несподіванок, яку можемо побачити у стартовому складі нашої збірної на Вемблі. Багато з вас зараз покрутить пальцем біля скроні, але на нашу думку позиція правого вінгера на гру з Англією одна із найбільш дискусійних. Ще тиждень тому на неї було три претенденти – Ярмоленко, Циганков та Зубков. У підсумку гравець Шахтаря травмувався, капітан навряд чи готовий після травми. Залишається безальтернативний Циганков. Ну і добре, скажете ви, менше клопоту Ротаню буде. І справді, Вітя у блискучій формі. Але є одне невеличке але. Будьмо чесні самі з собою, в Лондоні ми будемо передовсім оборонятися. А в збірній є людина, яка на цій позиції у плані захисних скілів має кращі навички. Мова про Малиновського. В Марселі він більшість часу відіграв саме справа в атаці і добре себе проявляв у командному пресингу. Цей елемент він ідеально відточив ще в Аталанті. Давайте поглянемо на показники в обороні Циганкова і Малиновського в нових клубах. В єдиноборствах в цілому Маліна посильніше. Гра на другому поверсі далеко не козир в обох, але Руслан знову ж таки трохи кращий. А коли граємо з британцями, верхові дуелі – це традиційно важливий фактор. Ну і в плані читання гри суперника Віктор, хоч і значно додав у Іспанії, та все ж поступається конкуренту. Якщо ви фанат Циганкова і зараз вже готові гейтити нас за маніпуляцію цифрами, то вперед у коменти, але з аргументами. Ми ж суто констатуємо, Малиновський в лінії атаки буде кориснішим у старті, аніж Циганков. Ось так. А як воно буде, покаже наш стартовий матч року у новому відбірковому циклі. Тримаємо кулаки і віримо в головну команду. Лайкніть відео, якщо воно вам сподобалося, і чекайте наступного випуску збірників вже з аналізом гри проти Англії. До зустрічі!
VBET та партнери згуртовані футболом. Разом з народним клубом «Верес» та народженим в бою «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Спільно з командами «Ворскла» та «Олександрія».
З українською прем'єр-лігою та Кубком України, з чоловічою і жіночою збірними з футболу та всіма вболівальниками країни. Віримо в український футбол. VBET. Разом сильніші.